Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, дякуємо, що доєдналися до нас сьогодні вранці. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
І тут якраз цікаво, цей замах, він відбувся, але це якраз та ситуація, коли це камінь, який кинутий в воду, який буде розходитись, розходитись, розходитись. Фіцо, у нього така політика щодо України була не така радикальна, як у Орбана, і були деякі питання, в яких він Україну не підтримував, але зрештою і багато чого так само і робив для України. Ось тут до чого це може призвести, цей замах?
Так, дійсно, ви дуже вірно відмічаєте, що у нього насправді він не був, не був настільки радикальним. Да? Чому? Тому що е, ось маленький приклад, це, до речі, мені словацькі друзі розказували з цього приводу, да, що е, остання зустріч з прем'єр-міністром України Шмигалем, вона планувалася десь в районі до сорока п'яти хвилин. І, але вона була дві години практично, да? Тобто це один момент. Знову ж таки, незважаючи на те, що Словаччина в особі Фіцо однозначно заявляла, що не буде підтримувати Україну озброєннями, тим не менше торгівля, тобто так, допомоги не було, але замовлення українське виконувалися і виконуються, да, тобто це є, да, дійсно, так воно і є. Ще один момент. Тут і, ну, і у нас нормальні, да, економічні відносини, тобто так воно і є. Але е, тут дійсно щодо е, того, як воно може вплинути, одразу треба е, подивитися, кому вигідно. А вигідно воно за будь-яких умов Російській Федерації. І більше того, російські пропагандисти, вони дуже оперативно відреагували, одразу ж почали писати про те, що це його згадувати про його позицію щодо що він не був незгодний з тим, що Захід підтримує Україну в війні, да, тобто про те, що він казав, що ніби там треба домовлятися, і він просував ту, той порядок денний, який, мовляв, був невигідний всьому Заходу і там Європейському Союзу. Тобто вони були абсолютно конкретні. Щодо того, як це впливатиме на нас, ну, як на мене, дуже вірно було те, що реакція президента України була одразу, да, і однозна-, вона є однозначною. Тут уже можемо говорити, що Росія це використовує для чого? Для того, аби зірвати допомогу Україні і цю єдність, зруйнувати єдність у підтримки України. Да? Тобто ось І, до речі, тут може бути не лише як...
Ну, тут якраз така історія, якось це воно так виглядає, що, ну, я розумію, що для українців, для усіх Росія тригер, і ми всюди вбачаємо російський слід. Ми бачимо, що а, так, а, Фіцо, він, як ми вже зазначали, він не Орбан, але теж його симпатії були спрямовані. А, ну, чи, чи точно тут Росія, чи це просто у українці вже звикли, що завжди винна Росія, чи як це працює?
Ну, Росія, скажімо так, Росії це вигідно однозначно. Чому? Тому що, до речі, от зараз мої знайомі в Словаччині, вони говорять, наприклад, що про українців згадують, але дійсно там зараз більше про внутрішній порядок денний йдеться, да, от просто там сварять ті політичні сили, до яких, до, до яких ніби належав той, хто робив замах.
Sťahovali do Dobrodúvskej. Či už migračných, alebo
Але контекст все рівно такий, такий, ну, достатньо жорсткий. Бачите, ці, хто хочуть там поглинання Словаччини Європейським Союзом і зменшення її там самостійності, це ось, мовляв, вони зробили. Тобто контекст все рівно залишається такий невигідний для України. Росії це, ну, однозначно вигідно, да, тому тут про, про це теж що можна говорити. До речі, після кроку з Сіті-Холла, коли Росія намагалася нав'язати свій порядок денний як країна, яка також, як Захід, страждає від міжнародного тероризму і тому є союзником, і це не вийшло. Припущення щодо того, що Росія може активізувати диверсійні терористичні свої мережі, а у них можливостей вистачає. Да? І, до речі, це і сталося, тому що ми бачили, і склади в Британії горіли, і, і затримані були, ті, кого затримали, ці явно були пов'язані з російськими спецслужбами.
Угу.
І в Німеччині там завод горів, і напад на українських військовиків, які були на реабілітації в Німеччині з вбивством. То це все, в принципі, про можливості в тому числі, і про бажання, якщо не, да, ну, не, про, не, там, не змінити там повністю ситуацію, то принаймні зробити хаос. Да, це таке теж може бути. Я б не став теж говорити тут однозначно, що це прямо от дійсно там рука Москви от безпосередньо, хоча таке може бути теж. Але сам по собі от російська вигода, вона проглядає, і тут, ну, важко з цим сперечатися. Хоча можна згадати і про неоднозначну політичну кар'єру пана Фіцо, про те, як він минулого разу перестав був бути прем'єр-міністром, про ось цей скандал з італійською мафією Ндрангетою.
Так, я, я, я не хочу відгороджувати Росію, але теж не забуваємо, що його якраз звинувачували а, у зв'язках а, з кримінальним світом.
Так.
Дякуємо вам, а, пане Дмитре, за те, що до нас сьогодні вранці доєдналися.
Так.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку. Розбиралися, якраз здавалося у тому,